Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак зодіака Близнята до перегляду розкладу на картах Таро на місяць березень. Розглянемо ті ж самі питання, що зазвичай. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна додаткова карта, якщо у вас є якесь важливе запитання, як робити, чи робити, чи ні, саме в той період, коли будуть сонячне затемнення, коридор затемнень, а також ретроградний Меркурій з 15 березня по 7 квітня. І ще одна додаткова карта. Сьогодні у нас працює три колоди. І саме з трьох колод ми беремо на кожне питання по одній карті. Знак зодіака Близнята, березень 2025 рік. Дивіться, друзі. Старший аркан Сонце, дев'яточка пентаклів, а також карта Ведмідь. Про що кажуть ці три карти? Сонце – особистий успіх. Старший аркан. Ви маєте використати всі можливості, котрі для вас надасть Всесвіт. <clears throat> Пробачте. <clears throat> Дев'ятка пентаклів. Це добре здоров'я, а також гарні фінансові можливості, які ви зможете реалізувати. Карта Ведмідь – це карта старшого за чином. Це може бути як ваші, наприклад, батьки або хтось, дядько ваш, наприклад, що люди, котрі можуть вам чимось допомогти. Або якесь керівництво по вашій роботі, котре також буде приймати участь в ваших справах, і ви будете від цього вигравати. Досить такі карти позитивні. Прямуємо вперед, подивимось, як будуть розвиватися події. Робота.
Знову ж таки, старший аркан Ієрофант. Далі королева мечів, карта Клевера. <clears throat> Старший аркан Ієрофант показує, щоб ви приділяли увагу не тільки матеріальному, а також і духовному. Це може стосуватися будь-якої сфери життя, як роботи, так і особистої. Коли ви щось робите, завжди пам'ятайте, що якщо ви щось зробили неправильно або спеціально, м'яко кажучи, комусь пакость, то все це до вас повернеться, і саме тим розповідає карта Ієрофант. Це духовність. Можливо, на вас будуть якісь обов'язки, що ви будете, наприклад, або керувати своїм колективом, або щось таке робити, що на вас буде моральна відповідальність. Далі, королева мечів. Це не просто рішуча жінка вашого знаку зодіака, мається на увазі повітря, це близнята, терези, а також водолій. А також це може бути якась спеціалістка, мається на увазі, наприклад, лікар або якийсь працівник, хто працює розумом, своїми знаннями і має від цього добрий результат. А також карта Клевер, вона показує на позитив, на те, що у вас все буде добре. І якщо їх всі ці карти по роботі роздивитися, то ви будете працювати, і, можливо, додасться якась відповідальність. Наприклад, будете виконувати обов'язки якогось керівника саме в цей період. Фінанси. Король чаш, принцеса жезлів, король чаш та корабль. Принцеса жезлів більш-менш така карта позитивна та енергійна. Король чаш – емоції. І корабль – це якийсь стрімкий рух вперед. Зверніть увагу, якщо ви будете налаштовані позитивно, а також виконувати свої якісь завдання <clears throat> наполегливо, то стрімкий рух вперед для вас забезпечено, саме по фінансам. Мається на увазі, якщо ви добре заробили, то ви зможете дочекатися результату, і фінанси будуть, судячи по кораблю та королю, досить таки нормальні.
Особисті питання. Десяточка жезлів, шістка пентаклів, а також розвилка. Ну, де близнята без розвилки? Особисті питання, складнощі. Складнощі такі, що, можливо, ви в них або в чомусь розчарувалися, або важко вам знаходити вихід в вашій ситуації. Шістка пентаклів каже про допомогу друга, про добре здоров'я, тому що пентаклі – це здоров'я. І якісь, можливо, для того, щоб стабілізувати ваше особисте, вам треба повернутися обличчям до суспільства, до якихось можливих людей, кому ви зробите добрі справи, і вищі сили вас за це винагородять. І ще у вас тут карта розвилки. Це карта багатьох варіантів вибору, і ви зможете щось змінити, якщо захочете, в своїх особистих питаннях. Саме в місяці березень. Застереження по повній програмі. Застереження: брехня, воровство, обман. Карта дьявол – це погані звички, це, наприклад, коли ви можете образити якусь людину в своїх корисних цілях. Карта дьявол, старший аркан. А також планета місяць. Це планета таємниць, і знову ж таки ось ця брехня, ось тут, ось вона повторюється. <clears throat> Це застереження, пам'ятайте. Порада. Дев'яточка жезлів, колесо фортуни, а також дама, карта жінки. Зверніть увагу, друзі, на пораду. Дев'ятка жезлів – це труднощі, котрі, можливо, ви самі собі зробили. Це ніби ви відгородилися від якихось обставин, котрі ви мали вирішити. Зазвичай так буває, якщо ви не хочете йти на зустріч, а проблема залишається, то ви будете страждати від того, що у вас залишається ось цей хвіст проблемний. Карта колесо фортуни – це шанси, котрі ви можете використати з добрим для себе результатом. А також жінка. Можливо, саме цю жінку ви образили, і ви маєте для цього якісь прийняти міри.
І ще, друзі, одна карта або три карти. Що саме ви маєте робити на ретроградний Меркурій, а також парад планет в березні? Зберігати позитив. Зверніть увагу, яка тут комбінація, як завжди роблять близнята. Тут позитив, тут апатія, депресняк. А також інформація, книги. Зверніть увагу, що ось ці негативні почуття, вони можуть бути не самі по собі, а від якихось факторів. Непомірне витрачання часу на телевізор, на якісь інформаційні стрічки, мається на увазі як в інтернеті, всілякі соціальні сеті, так і телевізор. Тому що звідти плине, лине негатив, і ви його на себе чіпляєте. Порада полягає в тому, що інформація може бути взята з інших істочників, витоків, і вона може бути позитивна. Це книги, це улюблені книги, не тільки, наприклад, по роботі, а якісь там романтичні, якісь романи, щось таке. Все геніально просто, і якщо ви будете це виконувати, то, в принципі, <coughs> повертаємося, друзі. Повертаємося до вашого загальний фон місяця. Він позитивний, він яскравий, він також про спілкування, про вашу роботу, про якісь важливі моменти. А також не забувайте подарунки або якісь спілкування з людьми, або з родичами, або з друзями. Це загальний фон місяця на місяць березень. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху, дівчат та жінок зі святом весни. Вітаю і бажаю вам жіночого щастя та гармонії. До зустрічі!